Да, треба зайти у двір. Треба зайти у двір.
Да, тут решетка, я захожу в решетку.
Заходиш, іди, іди далі, іди. Іди, знайдеш, там горить полупідвал, горить цей світло, да. Що це продовження того діалогу, ніби два автора, а процес творчий якось об'єднав нас в одну цілу таку стихію творчу. І надихнуло, по-перше, це. А по-друге, хотілося ще продовження. Річ у тім, що я, звісно, не зміг там, служити і щось робити. Служити я маю на увазі в армії, да? І щось робити. А всі роботи, що хотілося, не увійшли в першу експозицію. І ми подумали, що може продовжити цей діалог іще, може в інтимній якійсь атмосфері, в менших об'ємах. Але продовжити. Просто дуже хотілося його ще продовжити. І, мабуть, іще на майбутнє, тому що мені здається, що ми зі Світланочкою будемо робити ще проекти, дай Боже, в процесі творчого нашого розвитку будемо продовжувати єднання, творче єднання, так можна сказати. От. І це, такий процес між тим, що було, і між тим, що надія є, що буде ще. По-перше, Світланочка виставила вже трошки інші роботи. Трошки інші роботи. Вони в гармонії до її творчості, да, вони якби все у художника гармонійно. Просто в неї зараз трошки інша пластика, інші роботи, в іншій формі, в іншому матеріалі, так можна сказати. Вони не більше, не менше, ніж ті. Зізвучні, наприклад, з моїми роботами. Вони десь, там була одна пластика, тут трошечки інша, але вони навіть і по колористичному, якомусь кольоровому своєму, те, що несуть на собі якесь кольорове навантаження, воно дуже близькі до моїх робіт.
Мені здається, що це процес у розвитку, процес, який не має меж. Наприклад, зробили виставку і щось закінчилось. Мені здається, що виставку зробили, а процес ще не закінчився. І тому іще хочеться насолоджуватись в цьому творчому стані. Поєднання, я маю на увазі творчих речей. Мої роботи, ну, як сказати, вони трошки в іншій пластиці знаходяться, ніж були на попередній виставці. Але, ну, я ж ще раз хочу підкреслити, що це той творчий процес. До речі, я його робив якраз напередодні цих подій, пов'язаних з війною, це десь до 22-го року, це якраз напередодні війни. І вони не виставлялись, не було можливості. Тим більше я пішов вже ж зразу пішов, як почалась війна. І тому на сьогоднішній день мені хочеться, ну як, не то щоб, ну скоріше, да, і повернутися до цього стану творчого, і побачити ті роботи, котрі я робив, побачити ще раз в пластиці виставкового такого процесу, вже в процесі, коли вони виставлені. Хочеться побачити їх, як вони працюють у просторі виставкового залу. Тобі ж, ну, художнику це необхідно для того, щоб цей процес продовжувався, побачити їх. Тому що в майстерні, наприклад, я побачу ці роботи, ну, кожний день бачиш, іноді набридає. А коли от побачиш ти його в просторі залу виставкового, там відкриваються зовсім інші площини. Ти навіть свої роботи іноді, цікавлять, дійсно цікавлять, дійсно подобається, без всяких там, можу сказати, що подобається. Да. Мені подобаються мої роботи, я чесно кажу, подобається, поруч зі Світланочкиними роботами, подобається в подвійній силі. Так що і вони розкриваються в тому плані, що ну, якось є діапазон розвитку. Я дивлюсь на роботу, я дивлюсь, що о, так це ще є діапазон, я можу її о, да ні, ну цю я залишу, я її вже перероблювати не буду. Но зроблю ще доповнення якось в цій атмосфері, в цій якби площині творчій.
Магія якась творча, що захоплює, мені цікаво, я не знаю, як глядачі до цього відносяться, ну, мені цікаво дивитись на себе, я собі подобаюсь, і ще раз повторюю, <laughs> нескромний я художник. От. Але, мабуть, ну так же склалось, так воно є, як воно є. От. Складовими є, в першу чергу, це почуття. Почуття бути справжнім, почуття бути вільним, почуття бути захопленим і захоплюватись, і надихати чимось, може творчістю, може якимось вчинками, надихати просто на якусь таку, ну, справедливість відношення до цього життя. От точка відрахунку повинна бути. Це бути, ну, по-перше, гідним своїм почуттям, гідним своїй вірі, гідним своїм концепціям творчим, щоб тобі було не соромно за це, щоб це откровення було для тебе чимось суттєвим і справжнім. Оце головне. Так що наш процес це просто прокладати шлях до справжності. А як воно буде?